Влада, яка заощаджує на своїй армії під час війни, допомагає ворогу. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі 9 листопада, четвер, отже, на каналі програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте. Ну, а якщо виникне бажання, то підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про, ну, питання, яке, на мою думку, є дуже насправді важливе з точки зору справедливості, з точки зору, ну, таких моральності. Ну, вчора Верховна Рада проголосувала в першому читанні два законопроекти, які мають спростити, так, от, процедуру отримання статусу учасника бойових дій. Ну, правильне ніби так от рішення, от так, про це дуже добре всі говорять, заявляють як велике досягнення, маю на увазі народні депутати, чинна влада. Але давайте будемо об'єктивними. Це от треба було, щоб понад 600 днів було широкомасштабне вторгнення, щоб почати розглядати це питання. Хіба його не треба було прийняти вже, ну, умовно кажучи, в березні 2022 року? Ми знаємо, хто має знайомих, родичів, близьких, так, які воювали, які там є проблеми і були проблеми з отриманням цього статусу, як люди, які не приймали безпосередньо участь у бойових діях, такі статуси отримували. Це передбачає там певні пільги, безумовно, цей статус. Він передбачає там, ну, от, гордість того, хто має цей статус, особливо гордість в лапках тих, хто не приймав участь у бойових діях. Це правильне рішення і, безумовно, треба робити. Але, на мою думку, цього недостатньо на сьогоднішній день. Є ще, крім статусу учасника бойових дій, є ще правовий статус учасника війни. Бо не всі військові, які зараз служать у Збройних силах України, безпосередньо приймають участь в бойових діях. Але вони є учасниками війни, бо в нас є війна. Має бути, на мою думку, і правовий статус дітей війни, який також має передбачати певні пільги для таких дітей. Так, це потребує, ну, грошей.
Це потребує реального відношення влади до своїх громадян, яке на сьогодні ми бачимо, ну, м'яко кажучи, невідповідне таке відношення як до воїнів, до сімей загиблих. Ми знаємо всі ці моменти з виплатами, так, ми знаємо всі ці моменти, як виводять поза штат наших воїнів, які там поранені, які отримують 600-700 гривень. Все це, ну, ці всі історії, це просто демонстрація аморальності чинної влади в Україні. І зараз от так фанфарно заявляти, що от ми там в першому читанні, вже 20-й місяць війни, от в першому читанні прийняли два законопроекти, тепер плануємо ці два законопроекти об'єднати, буде один законопроект. Безумовно, це краще, ніж нічого. Але треба рухатися далі. Я знову хочу повторити. На моє глибоке переконання, в нас мав бути давно прийнятий закон про оголошення стану війни, в якому було передбачені всі ці речі, зокрема і учасника війни, і учасника бойових дій, і статус дітей війни, і так далі, і все інше. Так, влада не хоче не тільки тому не приймати такий закон, що треба нам от гроші передбачити, а тому, що вона, ну, позбавиться влади тої, яку вона зараз фактично узурпувала. Я маю на увазі цивільну владу, не військову. І так тоді будуть проблеми з корупцією, яка насправді на сьогоднішній день є, ну, мародерством. Так, є заяви про корупцію, що ніби ми там боремося, якісь там показують щось по телевізору, але найвищий рівень корупції, який насправді, з яким реально треба боротися. Бо якщо буде боротьба реальна на найвищому рівні, в Офісі президента, в Кабміні, інших високих посадовців, які наближені до Офісу президента, ми всі про це знаємо. Так? Якщо буде там, ми побачимо боротьбу з корупцією, то корупція і на нижчих рівнях, вона, ну, <laughs> сама почне згортатися. І з нею буде потім набагато легше боротися, бо навіть на нижчих рівнях корупція, яка є під кришею також, ні для кого це не секрет, на найвищому рівні з нею ніхто не бореться. Так це, ну, це правда, на жаль. І питання корупції у нас, ну, по різним всім соціологічним дослідженням, воно займає друге місце. Понад 60% громадян вважають це питання, яке найбільше турбує їх після війни, безумовно. І навіть Єврокомісія, яка вчора, так, у середу, 8 листопада, ну, дала позитивний звіт підготовці там України до початку переговорів, але там є питання, пов'язані з корупцією, що треба, ну, в цьому питанні, в цьому напрямку все-таки допрацьовувати, працювати. Ну, це так м'яко сказано. Я думаю, потім вони будуть більше про це говорити. Дай Боже, щоб це нам не завадило, що вони в грудні місяці приймуть рішення про початок переговорів для вступу України в Європейський Союз.
Тобто ситуація з статусом учасника бойових дій, це дуже добре, що зараз почалася вона вирішуватися. Але ще раз хочу повторити, а як бути з дітьми війни? Де це, ну, записано? І взагалі, якщо в нас фактично йде визвольна війна, так, проти агресора, проти Російської Федерації, а формально вона не закріплена, ну, про це також, ну, говорили вже не один раз. А про які там мирні переговори ми повідомляємо, про якісь звернення? Всюди ж говориться про війну. Всередині країни, за межами країни, саме про війну. Не про бойові дії, а про війну. Навіть говорять про те, що от це там початок буде Третьої світової війни, якщо Україна не виграє в цій війні. То давайте ми вже законодавчо це закріпимо всередині України, що в нас йде війна. І це реально тоді пропишемо там всі ці правові статуси, які обов'язково мають бути, бо це справедливість, це моральність має бути таким чином проявлена чинною владою до тих, хто воює, тих, хто зараз в Збройних силах, їхніх сімей, їхніх дітей. Але також це має стосуватися і всього іншого. Ну, не можна. Там у нас, так, у нас введений ніби воєнний стан. Ну, давайте будемо реалістами. Все рівно Україна живе, таке враження, як у мирний час. У нас нема такого заточено все так на перемогу. На словах так, на справах ні, на жаль. У нас частина України гуляє, святкує, по ночним клубам ходить, а інші там збирають останні гривні і відправляють на допомогу в ті підрозділи, так, де служать їхні знайомі, близькі чи родичі. Так не може бути. Ми маємо всі бути об'єднані і вирішити головне завдання, яке зараз стоїть перед Україною і перед всіма українцями. Це перемогти у цій війні, щоб Україна далі існувала як незалежна держава і будувати потім успішну Україну. І я дуже сподіваюся, що все-таки, ну, ситуація, яка зараз є в Україні, так, яка, на мою думку, ну, навіть президент, до речі, буквально там 2 дні тому назад заявив, що хватить говорити про якісь вибори, нам треба всім об'єднуватися. Так, хватить дійсно говорити гарні слова, треба робити реальні дії. Чому ти, пане президент, не закликав до формування єдиного національного уряду? Ви там щось минулого четверга засідали про якісь там реформи, які ви якісь супер-пупер хочете робити. Які ви можете зробити реформи?
Як цей Кабмін може щось зробити, якщо він довів ситуацію напередодні війні фактично до економічної катастрофи? Вони не здатні і вони є нікчемами, щоб щось зробити. Це вже для всіх очевидно. Тому тільки уряд, який би об'єднав всіх найкращих фахівців в різних сферах, так, який би не був, чого ізволить Офіс президента України, як, до речі, і Верховна Рада, от тоді можна проводити якісь реформи. Вже скільки нам треба якихось споглядачів, ревізорів призначати? От вже міністр транспорту Сполучених Штатів Америки був так в середу 8 листопада в Києві, там вже заявив, що буде радник по інфраструктурі. Ну, нам скоро тут взагалі по всім напрямкам будуть призначати радників, бо розуміють на Заході, що ну не можуть, не здатні. Хочете, ну, щоб з-під палки заставляли. Ну, це в першу чергу це потрібно Україні, а не нашим західним партнерам. Шкода, що вже 20-й місяць війни, а чинна влада так і не спромоглася реально об'єднати всіх, а навпаки різними своїми діями і заявами роз'єднує, вселяє розбрат. Так, коли доходить до якоїсь точки кипіння, як було з цими спробами проведення виборів, тоді йде, скажімо так, відмотує ситуацію назад і робить заяви: ні, все, всі ми об'єднаємося. Але знову ж це залишається тільки красивими словами. Тому дуже добре, що ви нарешті почали розглядати питання про правовий статус учасника бойових дій, але я думаю, що має бути реально проголосований закон про оголошення стану війни, якщо ми хочемо перемогти в цій війні. А український народ і Збройні сили України все роблять для перемоги. І Україна з кожним днем, незважаючи ні на що, незважаючи ні на кого, наближається до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!